В миску додаємо тепле молоко, дріжджі, цукор та сіль. Збиваємо яйце до піни та додаємо цукор і добре збиваємо. Тепер додаємо до дріжджів збите яйце, розтоплене вершкове масло та перемішуємо. Додаємо борошно та замішуємо тісто. Залишаємо тісто приблизно на годину, щоб рухалось.
To be obsessing now, counting your blessings now. No, I can't stay around.
Тепер формуємо кульки та залишаємо ще приблизно на 15 хвилин.
You can sleep through the night.
Додаємо вершки, яйце і збиваємо виделкою. Тепер змащуємо булочки та випікаємо 15-17 хвилин при 190 градусів. В каструлю додаємо воду та цукор та варимо 2-3 хвилини. Поки гарячі булочки, змащуємо глазур'ю. До вершків додаємо цукрову пудру та збиваємо.
Weekends, no, I'll always make you right. Yeah. Tell me that
Розрізаємо булочки та всередині також змащуємо глазур'ю.
yeah, want you to need
Тепер начиняємо булочки і прикрашаємо.
another lie. Set my mind on fire, like you never felt this high.